Щойно відбувся артилерійський обстріл міста Костянтинівка. Зараз поліцейські парамедики виїжджають на місце прильоту для надання медичної допомоги постраждалим.
Говорят, 36 это, ну, это фиг знает где.
Парни обработали оперативно, спасибо.
Пойдемте с нами, пойдемте в машину, сейчас пойдем в больницу.
Первый раз командир сопровождающим работает, водители сопровождающие. Мы вот закончили выгрузку, захлопнули люк, и мы только выехали буквально, ну, 100 метров, на дорогу выехали. И такой свист, и потом в ушах тоже какое-то такое чувство, как хлопок. Но я чувствовал, у меня с правой стороны такое, как вот резкая боль, такое чувство, как вот обжегся об что-то. Когда уже добрался до убежища, футболку снял, пацаны сказали, что там, ну, пару осколочков торчит. Побежал, ну, первое попавшееся здание, похожее на убежище. Ну, а там пацаны уже сориентировались, уже помогли, спасибо им. Я не смотрел, в каком состоянии колеса, кузов. Живой, здоровый, слава богу.
Прильот стався близько 10 хвилин назад. Поліцейські парамедики відпрацьовують місце прильоту для того, щоб передати іншим службам дані. Але вже зрозуміло, що це артилерія. Людям, які знаходились позаду, дуже-дуже сильно пощастило. Буквально секунди відділяли їх від смерті. У вас все целое?
Случайно.
Случайно.
Повезло?
Да.
Вот тут стоял, вот так вот, именно вот так и стоял.
Саш, попробуй завести.
Ну, оно жахнуло, и я вот тут лег.
Приблизно о 10:30 стався обстріл міста Костянтинівка. Одразу вийшли на місце події. По прибуттю на місце події було виявлено молодого чоловіка, якого поранення, осколкове поранення лівого плеча, якого було доставлено у міську лікарню міста Костянтинівка. На щастя, стан цього чоловіка легкий, йому зараз надають допомогу. Вчасно зорієнтувався та коли отримав поранення, він наблизився у найближче укриття. І це його врятувало. Після цього вирішили на інші локації, де відбувався також обстріл, для фіксації та встановлення інших постраждалих.
Какое?
Ну, да, ну, да. Ну, залишилось.
На рынок пошел за молоком, три прилета и под лавку, а там, говорят, на той стороне что-то.
Цей чоловік близько місяця назад втратив невістку в результаті обстрілу Костянтинівки. А зараз усього лише вікна, як він сказав. Невестку убила?
А вот тут возле 24 числа. Только было 23, 24.